Тяжко, тяжко. Треба десь тисяча годин, мабуть. Може швидше. Е, так. Ринок. Друзі, хочу нагадати вам, що всі відео на каналі виходять завдяки підтримці мого друга Алекса. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні вілли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Трошки дерева. Можливо, можна було все продавати, я просто ще ну, не дуже впевнено себе почуваю. Так, хтонічні гідри. Чого я не можу їх викупити? Ну. А тут е, медуза скульптор. А як медуза скульптор виглядає, я не знаю. Хтонічна гідра. Ага. А, я не можу їх викупити, бо нема місця. Окей, ми апгрейдимо до хтонічних. Тут медуза скульптори беремо. Сподіваюся, я викупив їх. Ну, я б ще тьоток взяв, але... Ну, пофігу. Якось так можна зробити. І там якраз ще дві. Там, отут. Все, кошти скінчились, як бачите. А, ну тут ще більше. Я не взяв трогліса в нього. М. Якось тупо вийшло. А, ледь не забув. Ну, ну так, нехай. Тут магія якась.
Сильно боюсь цих чуваків бить. А, видно рано. Що за магія? Second Wind. Клас. Те, що треба. Normal Battle. Нічого собі. Може, мені ще більше треба? Всі гинуть. Якось пофігу, коротше. Так, тут мінус чотири. Мені треба одну з гідр сюди поставити, як я розумію. Хочу taunt використати, так? А, тривалість два раунди. Але раунд змінюється, тому і taunt злітає. О, дідько. Все зрозумів. Ну, тоді треба по максимуму дамажити, та й все. Максимуму дамажити одну, а потім taunt кидати. На іншу кидати taunt. Ще як це працює? Так. Давай спробуємо. Я не розумію, чому він її не атакує. Дивно. Так, із цієї гідри злетів taunt, тому що змінився хід, і мені треба новий taunt кидати. Зрозуміло.
Можливо, я її заб'ю. Все рівно він мені одну гідру вбив. Я не розумію, чому він не вдарив а, медузу. Давай ще раз taunt. Цю гідру, мабуть. Теж вмерла. Але taunt лишився. П'ятий рівень одразу. Ну так, дві гідри. Що ми тут збираємо? Синій, так? Угу. Три лінії і мінус чотири, так? Hero can learn till чотири Primal. Spell так. А, мабуть, зі свитку. Ні, так я теж не сувой, я просто вивчив його. Не розумію, як це працює. Leadership. Е, нам воно не потрібно. Давайте за цим поки що попрацюємо. Щоб гідри могли добігати. Focus Charge. Оце, мабуть, круто. Давай для гідр візьмемо Offense. Тут візьмемо на Defense. Ну, дивіться, нам це нічого не потрібно якось. Якось тупо. Whenever a friendly creature kills an enemy with a counter-attack. Ага, якщо ти контратакуєш. Ну, це для дуже великих, в мене не дуже багато дамаги. Як мені здається. Ну, не приходить мені нічого. Spell Power. No-brainer без возьмемо. Це вже на другий день тільки вийшов. О. Некрополіс. До речі, коли мені там не було що будувати, треба, можливо, золото якесь будувати було. Треба десь проб... десь взяти золото. Ну, тут же ніде не возьмеш. В центрі повинно бути. Утопію, мабуть, я ніколи не проб'ю цим складом. Просто виріжуть, як собаку. Це якась корібка. Банка то наче інше щось.
Це типу потужна хрень. Мінус мораль. Якийсь backpack. А, це здається. Здається, на ресурси. О, є оця хрень. Так. А, робимо те саме. Так. І отак. І байтом на стрільців. Ой, мені це сюди. Дарма з дороги зійшов. Так, беремо атаку. Хоча можна було б і defense взяти, але я тоді взагалі ніколи не, нікого не вб'ю. Тим паче, що в мене нема дефенсу. Давай, так. А, бачиш, сучара гідро таке. Так, ось так. Речі доволі приємно. А, оце. О, боже. Не вбив жодного, це не, не круто. Біжить, б'є її. А, він пішов гідр пиздить, от пес. Е, можливо, варто defense брати. А, він все рівно на початку раунду перший ходить. Скільки в них там ініціативи? Мільйон? Так, тут на шість раундів. Можна взяти аватар, але він в melee б'є, він здохне. Restore шістдесят хп, але гідри самі хиляться. Отаке було б круто на всіх. Але такого нема. Ще треба taunt кидати. тридцять damage. А, так, але і гідри також отримують. Duration of all. Угу.
А які в них тут цей? Dealt мінус сорок damage taken. Ага. Ну так, оцю хрінь треба кастити. Мінус двадцять п'ять damage dealt. Окей. Яка це гідра ходить, я не бачу. Оця? Давай, може забайтиться. Не знаю, він, можливо, треба якось розподілити було. Ну що? А воно що, на всіх діє? Це яка Primal? Слухайте, Primal Magic дуже крута. І це Primal. Так. Треба брати Primal Magic. Завжди. Окей, хто там? Чому я не можу на нього кастанути? Immune. Ну. Окей. Double я тицнув. Щось до хрена гідр подохло. Так, давай за цим покінчимо. У них ще є? Так. Та, мабуть, і все, що. Є якісь ці. Яка це гідра ходить, блядь? Я не бачу. Ага, оця.
Як же ж круто, що вони без відповіді. Блін, кожен раз, коли воно б'є, воно мені гідру вбиває. Скільки в нього тут? п'ятдесят, п'ятдесят, сорок, сорок, блядь, чотириста хп. Tier сім їбане. Воно, мабуть, не дуже варто. Хоча, якщо я всю армію там за двадцять п'ять тисяч проапаю. Що, цього разу не вмерла? О. Дуже болять очі, я не можу побачити. Ще й на жовтому піску, це просто піздець. Експерт Primal Magic, так, ще плюс один level, те, що треба. <gasps> Basic Insight. О, це вже четверте. В гідр тут дохрена, до речі, ХП. сто п'ятдесят і ще двадцять відсотків, це сто вісімдесят. Повинно бути. Не знаю, чи воно працює. І треба, мабуть, тільки на Easy Battle ходити. Якийсь герой. Ми можемо героя собі дозволити. А, давай спробуємо. Тут я не поняв. Що там за такий юніт? Що це таке? Так, е, я чекаю, кастую. Може мені деф кастувати, щоб ніхто не дох. Воно наче не літає, я їх оточу і буду бити. Ну, цього разу давай атаку. А в мене пріоритет, тому це наступним кроком кастану. Ну, Медуза, фул дамага і Хірякс.
Ледь не забувся. Тепер захист кастую. І оцю штуку. Там щось втратив цей шиї. А, ну він не може кастувати. Так, так. Оно. Поки що нічого не втратив. Тепер, мабуть, добиваємо. Ця, так? Не добігає ніхто. Ах, він су. Медузу вбив. Блін, яка ж крута Primal Magic. Дуже корисно. Так, а ми синю збираємо. Нам оцей інсайт. Ще десять ікс пі, у нас leadership, у нас tactic. Hero gains love points. У, ні, це дуже круто. Хоча можна. Це дуже потужно. Або ще десять ікс пі, або більш законів. Давай закони. І героя звільнити. Що за герої? п'ятнадцятий рівень зато. Потужнікс. Подивимось. Так, діпка, зростання. А, жодної не вгадав. Я от не пам'ятаю. Так. Ні, ні, ні. Тупо на рандомі якась хірабора. Ну ж далеко бігає трошки довше, та й все. Battle Magic. В нього прокачано Battle Magic. Хоча він герой меча. Хай біжить попереду.
А я от не знаю, як він по цій території, як він ходить, з яким штрафом. Мене по вісімнадцять забирає. А що це за територія? Це треба логістику качати і знімати штраф за пересування, зрозумів. По вісім. По дорозі по вісім, так? Так, вісім, одинадцять. О, магія. По ідеї, отут він повинен бути, якщо я розумію, як ця карта працює. Або тут раз, два, три, чотири, і він на одній з трьох. Так? Якийсь old school, old schoolish взагалі. А, я сподіваюся, що вони втечуть. Я зберігся. А що це таке? Ого, крута соска. Ну, вони тут дуже далеко летять, я не пам'ятаю, наскільки вони сильні. Цікаво спробувати. Давайте збережемося і спробуємо. Нахер всі погибли. Ну, якось так можна поставити. Типа, ну, уперед. Ну, нехай буде так, потім там якось це. Так, я тут тицну атаку. Тут тицну захист. Цього пуляю. Так. Хм. А що тут в нього? У нього дев'ятнадцять дамаги. Ну, ці мене не проб'ють вже. Давайте спробую якось. Давайте теж через атаку. До речі, тут можна кинути йому фаєрвол. Раз, два, три. Ну, це наче дорого. Шість, лише шість. Так, давай.
Я думаю, йому вистачить. Але я і гідр своїх е- заблокав. Ну, пофіг. О, наступного кроку ще отримає. Я, в принципі, можу гідрою стати сюди, і нічого страшного не станеться, вона відхилиться. Давайте спробуємо, дуже цікаво, як воно буде. А що, Friendly Fire? Чи їй пофіг на магію? Вона ж хтонічна. Не знаю. Однаковий значок і на атаку трьох. Е... А, це melee attack, а це, що не контратакує, однаковий значок. Не знаю, якась бага. Там, наче для цього є інший знак. О, тут два, давай. Ну, чекаємо. А, він не згорів! Добре, дві медузи, окей. Я думав, він згорить, а це не так працює. То якщо він виходить з фаєрволу, то він не отримує дамаги. Ну, я б тоді не мувався, далі тримав лінію. Типу. Так, три медузи вбив. Добре. Так, Expert Insight, давай. Так, Defense Spell, якщо є тактика, то подвоюється. А в мене якраз тактика. О, нарешті. Все по два. А ну давай. О, ну це вже норм якийсь герой. Хоча. Ну, дванадцять spell power. Виглядає потужно.